Красавчик!
Навіть ця мідяха полетіла нормально.
Красавчик! Менше углової хвилини.
8 сантиметрів на самом-то деле то делают вещи.
Да. Красавчик, зав'язав. Це дуже і дуже достойний результат.
Два різних стрілка, один у нас правша, а інший друг у нас лівша. От, щоб було, ну, максимально незалежне тестування.
Оце толково.
Я думав, що ці дрова і тут не полетять, ну полетіли.
Полетіли, так. Слава Україні, друзі! Ну от і підійшло наше друге відео, на якому ми зараз будемо тестувати гвинтівки MR308 в трьох версіях. Значить, починаємо ми наші тести. Куля конкретно невідома, відома тип FMG, стандартний набій, GGG 147 грейн. Така, типу, сама базова куля для тих, хто починає в 308-му, недорога, доступна. Взяли сошки Молодган, велика вдячність Ігорю, який тут загорає і кайфує. <laughs> Да, поставили приціл Night Force, поставили рекнагель моноблок і зараз будемо тестувати. Наш партнер, компанія Алібарда, Ігор, тобі велика вдячність, виділив нам килимок, килимок під сошки, мішки він шиє. Ну і як же ж ми можемо стріляти, не помірявши швидкість? Будемо міряти за допомогою гарміна, а чехол нам пошила компанія Alibarda.com. Так що дивимось, не пропускаємо. З вас лайк і підписка. А ми переходимо до тестів. Сьогодні Андрій Георгійович поміг нам з БК в особі компанії «Тактичні системи». Сказав, що будемо тести для того, щоб людям чесно показати, як працює даний БК. GGG 147 грейн, GGG 175 грейн. І ми думаємо, що FIOCCHI 175 грейн, кулька Sierra Machkin найкраще полетить. Що у нас вийде? Дивіться, потім чесно напишете свої коментарі, хто користується таким БК, напишете в коментарях, яка у вас гвинтівка, яка швидкість і яку групу ви робите. Ігор буде робити 3 постріла на групу. Набій GGG 147 грейн, куля FMG. Робимо 3 постріла, там стоїть камера, у відео буде чітко видно запис влучань. Далі переходимо до GGG HPBT 175 грейн. І третій тест на цій гвинтівці – це куля 175 грейн, HPBT, Sierra Machkin, FIOCCHI. Так, друзі, переходимо до другої мішені, тестуємо. Та сама гвинтівка 13 дюймів, MR308, 12 твіст. Патрон GGG, HPBT 175 грейн. Я собі поміточку зробив, щоб не забути. Куля від виробника Nosler. Даний БК нам дала на тести компанія «Тактичні системи», за що ми їй дуже і дуже вдячні. В цьому проявляється дійсно партнерство. І зараз Ігор уже кричить: давай патрони, бо 147 грейн не зібрали ми групу. Пробуємо 175.
Не переключайтесь, слідкуйте далі. Єсть. Супер. І підходимо ми до третього тесту на цьому самому стволі 13 дюймів. Це виробник FIOCCHI, кулька у нас HPBT 175 грейн, Sierra Matchkin кулька. Даю Ігорьочку, він заряджає, а компанії тактичні системи лайк за те, що дала можливість нам потестувати БК і тим самим показати вам реальний фідбек, як працює дана куля на цьому стволі. 13 дюймів. Самий звичайний патрон 147 грейн, GGG, кулька FMG. Ну, не вийшло у нас нічого зібрати, розкидує сильно. Ось стріляв Ігор, ось стріляв наш друг. Ігоря 1, 2, 3. Наш друг стріляв ось 1, 2, 3 десь тут або тут. Ну, скоріше за все, десь тут пішов. Що цікаво, 175 грейн GGG, кулечка HPBT, де куля виробника Нослер. Андрій Георгійович тактичні системи пролобірував, поміг нам в цьому питанні, щоб ми попробували цей БК. У Ігоря вийшло, скільки ми поміряли?
47 мм.
Це скільки у нас? Півтори?
Трішки більше, ніж 1,5 хвилини.
Трішки більше, ніж півтори хвилини. Виробник заявляв, півтори хвилини має працювати ця гвинтівка. А в нашого друга вийшло 0,7 кутових хвилини, тобто менше одного МОА, це вже круто.
Так, да.
Тут йдемо 175 грейн, HPBT-шка, FIOCCHI, виробник, куля Sierra Matchkin. Тут ось в Ігоря вийшла група в
31 мм.
районі однієї хвилини, в нашого друга трошки більше однієї хвилини.
Інший, да, 35 мм у нього, да.
Тобто при вазі кулі 175 грейн на 13-дюймовому стволі Хеклері можна на 12-му твісті можна збирати в районі однієї кутової хвилини. Ось у нас вже заготовочка. Ми беремо MR308 16,5 дюймів ствол і починаємо тест. Не переключайтесь. А ти типа камери виводиш? Красавчик! Красава! Красавчик, зав'язав! Друзі, відстріляли ми <clears throat> нашу МР-ку 308 А3 16,5 дюймів, стріляв Ігор, стріляв наш друг. Так само 147 грейн, 175 GGG, 175 FIOCCHI Sierra Matchkin. Тут у нас вийшло півтори-дві хвилини, тут у нас вийшло в районі хвилини.
Хвилина і хвилина і два, десь плюс-мінус.
Да. А тут у нас вийшло У нашого друга вийшло 0,5, а в Ігорька вийшло 0,4 углових хвилини.
Ну да, щось таке.
Це дуже і дуже достойний результат.
Да. До речі, треба сказати, що у нас два різних стрілка: один у нас правша, а інший друг у нас лівша.
Андрій Георгійович.
От, щоб було, ну, максимально незалежне тестування. От, тобто ми бачимо повністю, як відпрацьовує одна друга людина в залежності від вкладки і свого досвіду. Я вважаю, що патрончик FIOCCHI, звісно ж, залітає покращенько. От, тому.
Мало того, що да, очі різні, і ще й лівша, і правша. І от група вся сюди.
Да. Да. Тобто немає оцих от всяких качель, що типу, ой, там у мене кудись щось повело. Ні, ось.
Друзі, поки ще видно, підзнімемо для вас коротенький відос. Ми підійшли до фінального тестування Heckler MR308. Конкретно у нас модель, яка має 20-дюймовий ствол, яка називається G28Z. Реально хочеться побачити, що з цього вийде, бо ми тільки що відстріляли 16,5, на порядок яскравіше працює, ніж 13 дюймів. Окремо хочеться виразити подяку тим всім, хто нас підтримує, тактичним системам, які нам дали можливість сьогодні постріляти в виді надання БК, компанії «Молодган», яка дала можливість нам встановити чудові сошки за допомогою Ігоря, який біля мене лежить, встановили приціл, довели до ладу. Компанії «Алібарда», яка є також нашим партнером і виділила нам коврик, коврик під сошки, мішки, мішені. Сьогоднішній ролик показує, що дійсно навколо нас є люди, які наші однодумці, які стають нашими партнерами, які нас підтримують. І тут якраз продовження тієї фрази, яку я постійно кажу, що в єдності наша сила. Тому дякуємо кожному, хто нас підтримує, хто до нас доєднується. Низький уклін. Разом ми сильні. Погнали!
Так, вуха!
Будемо... Хорош! Красавчик!
А ну, скористуюсь кнопкою. Зручно.
От ми під'їхали до фінального слова. Що хочеться сказати? 20-й ствол, 10-й твіст, в хороших руках. Во! Це не тільки їсть усе.
Їсть усе.
Да.
Значить, дивіться. Група Ігоря 147 грейн, яка у нас не на 13-му, не на 16,5 об'єктивно не летіла. Ось
28 мм оце.
Менше кутової хвилини.
Це 25 мм.
Менше кутової хвилини. Тепер 175 грейн. Тут що у нас?
Тут у нас 32 оця.
Кутова хвилина, грубо кажучи. Тут у нас
Ця у нас 24 мм я міряв.
0,8 кутової хвилини. Далі 175 грейн Sierra Machkin FIOCCHI. Тут у нас що, Ігор, вийшло?
Так, у мене вийшла хвилина, а тут вийшло.
А от у нашого друга вообще.
Хвилина, а тут 0,3.
Тут чи 11 мм,
Да,
Ну, 0,3, 0,3, 0,4.
чи 12. Ну, офігенно.
наш лівша попрацював дуже-дуже добре.
20-й ствол, топ. От на практиці показали, неважливо, яка куля, все збирається. Ну, відповідно, чим краще БК і чим важче, тим краще група і, відповідно, менше відхилення в кутових хвилинах. Зараз ми йдемо на останній тест, попробуємо ще декілька БК. Якщо щось путнє зберемо, на 16-й ми йдемо і на 20-й ствол. Підзнімемо ще вам, так що слідкуйте, не переключайте.
8 сантиметрів, 8 сантиметрів на самом-то деле то делают вещи.
Да. Да.
Хтось каже, що розмір не головне, ну бачиш, 8 сантиметрів, всього-то. А? І 8 сантиметрів робить чудо.
Згоден. Наш партнер компанія Алібарда шиє такі чехли, в які влазить, ну навіть не чехол, а кейс, який влазить 40 патронів. Дуже зручно на війну, на полювання влазить в боковий карман, тільки не в цих штанах, а вже таких от провихідних. І от ми стріляли, у нас він називається GGG 147 Grain на порошку Varget. Дивіться, яка красота. Пачка 20 штук тут, 20 тут. От ми 12 відстріляли, їх не вистачає. Так що, якщо вам треба, будь ласка, буде посилання на Алібарду, переходьте, замовляйте. Дуже зручна штука, щоб не тягати з собою насип'ю або в кармані, або просто, блін, в пачках. Зібрали з собою, у вас 40 патронів завжди з собою. Значить, 20-дюймовий ствол – це такий бонус. У нас були GGG 147 грейн, які наш друг перепакував. Я написав Custom Varget. Що це означає? Це порошок Varget від Hotdon і капсуль FIOCCHI. Та сама куля, що стокова, невідомий хто виробник, просто 147 грейн, HPBT, о, FMG-шка. І ми всі, було 4 стрілка, кожен по 3 постріли робив на групу. Всі вложились в кутову хвилину. Всі. Рознос по швидкостям 1 метр на секунду. Це дуже і дуже круто. Тому reload, звісно, це тема. Зараз перейдемо, попробуємо ще 190 грейн, GGG-шку, стоковий. Побачимо, що він нам дасть на 20-му стволі. Значить, дивіться, кулька GGG 190 грейн HPBT-шка, це сама важка, що у нас була, 20-дюймовий ствол той самий. Стрельнули на групу. У мене вийшло більше углової хвилини, у нашого друга вийшло менше углової хвилини. Стабільно працює, результат по швидкості теж добавимо. Що хочеться сказати, на 20-му стволі всі БК, всі кулі летять досить і досить стабільно. От для цього вам і потрібен довгий ствол, для того, щоб витягувати любу задачу.
До речі, ми його також тестували і на 135-гранових монолітках. Якщо, звісно, Не одривати, як я це зробив, то плюс-мінус воно так же само подає.
А у тебе ж он мішень.
Ну да, там от мішенька. О, досить таки теж непогано.
Так давай підійдемо туди.
Тобто він настільки універсальний.
Давай туди підійдемо. Де ось ми стріляли?
<clears throat> Ну, я от цілився от сюди.
Ось.
Два поруч, третій я от нормально так рванув.
Це Новосіб чи як воно називається? Ні, Імпала.
Ні, це імпала.
Імпала 130 гривень. І швидкість получилась майже.
Да.
Зараз я точно скажу.
Майже 900, 892.
Зараз я вам точно скажу, я собі помічав.
892 метри.
892 метри.
Їсть він усе. 20-дюймовий топчик.
Так що по Хеклеру на сьогодні ми закінчуємо. Дякуємо за увагу, дякуємо партнерам, дякуємо компанії «Тактичні системи» за те, що
Дякуємо Ньютайму.
надали нам БК. Дякуємо компанії Алібарда, що надала нам мішені, сошки. Компанія Алібарда, що надала нам мішені, коврики, чехольчики для всього цього. Ну, ми вже підзнімали, нема сенсу повторюватися. Ігор, ти красава. Дякуємо компанії Молодган за те, що надали нам сошки для тестів. Одним словом, в єдності наша сила. Працюємо. Слава Україні!
Героям слава!
І до нових зустрічей!
До побачення.